Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо на старт туру у дивізіоні Урбан А на стрітфутбол челендж Київ. Авангард Київ проти Фавбет. Тім ці команди відкривають програму звітного туру у цій лізі. І, зрештою, давайте будемо відразу переходити до стартових протоколів. Авангард Київ. У фіолетово-чорній формі. Тим часом перший гол ми побачили дуже швидко. Уже на другій хвилині Авангард відкриває рахунок. Забиває 11-й номер. Це Андрій Хорошавін. А результативна передача на рахунку, якщо я не помиляюся, Олександра Браніша. Отже, 1-0 на користь Авангарду. Уже на другій хвилині команда починає підтверджувати статус. Явного фаворита у цій парі. Отже, до стартових протоколів переходимо. Авангард Київ. Розпочнемо із них. Номер п'ятий Олександр Браніш, дев'ятий Антон Гусів, шостий Микола Заєнчковський. Тридцять перший Максим Каменін, дванадцятий Михайло Коваленко. Номер 15 Олексій Пархомчук, 18 Олександр Пасичнюк, 10 Богдан Степаненко, 20 Олександр Устинов, 11 Андрій Хорошавін та 14 Олександр Шестерньов. Фовбет тім, відповідно, в наступному складі команда у білих футболках. Ворота захищає номер 91 Анатолій Симачинський. Польові гравці 8 Денис Глуховський, 21 Руслан Катаранчук, 4 Ігор Косяк, 12-й Костянтин Кричевський, 24-й Сергій Назаров, 31-й Кирило Чорноштан, 27-й В'ячеслав Шелест і номер 7 Олексій Шестопалов. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. Отож, 1-0 вже у нашому матчі. Так, авангард Київ лише попереднього вікенду у третьому для себе поєдинку цього сезону зумів здобути дебютну перемогу. Доволі впевнено з рахунком 3-1 Авангард Київ минулого тижня переміг колектив ДТЕК. І, до речі, саме з таким результатом, 3-1 на користь авангарду завершився очний поєдинок цих колективів у попередній кампанії. Тоді у дивізіоні Урбан б виступали Авангард та Фавбет. І саме Авангард відсвяткував очні дуелі перемогу із результатом 3-1. Відповідно, після двох мінімальних поразок поспіль підопічні Олександра Шестерньова все-таки здобули перші очки. А от Фавбет, тім поки про такий результат може тільки мріяти. Старт сезону виходить кошмарним для підопічних Руслана Катаранчука. Три розгромні поразки поспіль за три матчі. команда пропустила уже 32 м'ячі. Це більше за будь-якого іншого учасника змагань серед усіх дивізіонів на «Стрітфутбол Челендж Київ. Зокрема, минулого вікенду Фавбет Тім хоча б два голи забив з рахунком 2-7. Щоправда, Фавбет Тім минулого вікенду поступився колективу Сіндікейт. От, власне, такі розклади перед цим матчем. Зрештою, швидкий гол від Андрія Хорошавіна, тільки підтверджує Реноме Авангарду, статус фаворита. Будемо стежити далі, як розвиватиметься цей матч. Можливо, саме цей поєдинок. Ознаменується справжнім проривом для Фавбет. Тім. Глуховський. М'яч в руках у воротаря опиняється. Центр Центр Пархомчук. Шестерньов. М'яч, начебто, в руку влучає футболісту фавбет Тім, Але арбітри призначають лише кутовий у цій ситуації. Один із рефері прекрасно бачив цей момент. Рефері що на дальній від нас лінії. Сергій Федорченко. Але пенальті не призначив зараз. Шестерньов після розіграшу кутового влучив у стійку. Відповідь від Фавба-Тім вихід Вічнавіч. Як же навіть добивання не відбулося, начебто, перший на м'ячі опинився другий номер. Але Артем Козенюк фактично в порожні ворота вже не переправив м'яч. До речі, про кількох футболістів Фавбет. Тім під час оголошення стартових протоколів ми не згадали. Вони дописані від руки. Це Денис Глуховський, номер 8 – Віктор Кобриженко під номером 5. Артем Козенюк другий номер та Віталій Некрасов, одинадцятий. Некрасов у попередній ситуації виривався на побачення із голкіпером. Воротар авангарду вийшов переможцем із цієї дуелі, але повторююся, Козенюк повинен був зіграти на добиванні, Переправити м'яч у порожні ворота, але не склалося. Тим часом Степаненко має момент. Степаненко у ближньому бою не переграє Анатолія Симачинського. Ось такими вбивчими моментами обмінюються команди. Ще один удар. Після розіграшу кутового від Олександра Шестерньова. Попередній такий удар прийшовся у стійку. Тепер пробиває повз ворота. Граючий тренер авангарду Фол проти Козенюка. перше порушення правил у цьому матчі у пасиві авангарду. Кображенко та Некрасов. Пробували певну таку нараду перед розіграшем цього стандарту. Цікаво, що там вони вигадали. Скидка під удар. Некрасов першим же дотиком пробиває щічкою. Але влучає у суперника. Кутовий буде на користь команди у білому. Некрасов. Некрасов не зумів розвернутися з м'ячем і можливість для контратаки. Авангард втікає уперед. Передачу у центр Степаненко. Степаненко як же не реалізовує такий момент, який йому створив Пархомчук. Відкладене порушення правил ще у посибі. Фавбет тім 1, -1 за фолами. Передача в розріз і ще один шанс для ФВБ. Тімо до речі, сьогодні взагалі абсолютно не безнадійно виглядають підопічні Руслана Катаранчука. Ось іще одна дуже хороша стовідсоткова нагода. Після прекрасної передачі у розріз зобов'язаний був забивати у тій ситуації 24-й номер. Це Сергій Назаров, але не зумів спрямувати м'яч у площину воріт. Незручний пас для Назарова, то і зрештою не зумів приборкати м'яч. Ліва, ліва Хорошавін. Автор поки що єдиного голу у нашому матчі. Назад зіграв на Браніша. Браніш повертає у напрямку Хорошабіна, але... Суперник перехопив, можливість для контратаки у Фавбет. Назаров. Чорноштан. Далі підключає Кричевську. Удар. На місці Воротар. Ще один точний удар ми побачили від Фавбет. Тім. Дійсно, сьогодні доволі багато створюють гравців у білому. Але поки що не вдається забити. Екватор першого тайму тим часом уже подолано. Хороша він. Не підключає у цій ситуації свого партнера фол з боку Хорошавіна. Другий фол у пасибі авангарду. Ще один удар на місці. Воротар Авангарду. Шановні вболівальники, не забувайте підтримувати свої команди лайками. Ми рухаємося до позначки у 20 вподобайок під цією онлайн трансляцією за сьогодні. Зараз ще один момент у Хорошавіна. Вже друге влучення у каркас. І шестерньов додає, але з ближньої дев'ятки Симачинський. Дістає м'яч і переводить на кутовий. Так, ми рухаємося до позначки у 20 лайків. Залишається нам не так багато, тому... Сподіваюся на вашу підтримку. І крім того, хто досі не підписаний на ютуб канал Street Football Challenge Київ, обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок. Весняно-літня кампанія тільки набирає обертів. Попереду неймовірно цікаві та видовищні баталій, тому щоб не пропустити їх. Підписуйтеся, натискайте на дзвіночок і, звісно ж, ставте лайк під нашою онлайн трансляцією Цей поєдинок, як ми вже згадували, тільки відкриває програму туру. У дивізіоні Урбан. А ще один момент. Знову Хорошавін загрожує оборотом суперника, але з порожніх воріт вибиває м'яч Кирило Чорноштан. Простріл після розіграшу кутового Устинов опинився з м'ячем. Спиною до воріт суперника. Спробував пробити з розбороту. Але неточним вийшов цей постріл. Один Браніш. Шестерньов. Шестерньов проривається. Симачинський опиняється першим на м'ячі. Простріл немає завершення. Сичевський розганяє контратаку. А даруйте, це був Костянтин Кричевський. Але у підсумку неточна передача і зворотня контратака. Симачинський. Забирає м'яч у ногах бустинова. Тринадцята хвилина триває. Не просто складається цей матч для авангарду. Так, номінальні господарі створили вдосталь моментів. Могли забивати значно більше ніж один м'яч, але й Фавбет тім теж уже міг забивати. Тож поки що 1-0 і за 7 хвилин до завершення першого тайму відповідну паузу беруть футболісти «Авангарду». Команди повернулися до гри. Перший тайм наближається до завершення у протистоянні авангард Київ, В тім поки що швидкий гол забитий на другій хвилині. Андрієм Хорошавіним залишається єдиним у цій зустрічі. Кображенко. Кображенко залишається з м'ячем. Віддає на Козенюкам. Удар на місці. Воротар. Симачинський. Некрасов. Закриває м'яч корпусом. Некрасов намагається втекти від. Олександра Шестерньова. Шестерньов обіграв опонента. Далі технічно обіграв, прокинувши поміж ніг. Пархомчук. немає удару. І все-таки не вдалося належним чином завершити цю швидку атаку гравцем у фіолетово-чорній формі. А ось іще одне порушення правил. Поштовху спину було зафіксовано. Другий фол у пасиві Фавбет 2-2 за порушеннями правил. В принципі, нічого критичного для цих колективів. Розіграно стандарт. Пархомчук прострілював Симачинський на місці. Контратаку розганяє некрасов, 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 проривається, але рятує свою команду. А воротар Михайло Коваленко. Ще один шикарний момент для Фавбету. Повторююся, сьогодні команда дуже якісно виглядає. Подивіться навіть, які передачі, чи то пак навіть удари п'ятої ми бачимо. У виконанні гравців Фавбету. Глуховський це був. Справді сьогодні є достатньої довжини лава для запасних. Хороший збір у Фавбетім. І за рахунок цього команда демонструє, що в принципі 32 пропущені м'ячі за три стартові тури це скоріше аномалія. І Фавбетім за такого збору цілком спроможний боротися із будь-якою командою у дивізіоні Урбан А. Назад передача. Три хвилини ще залишається до перерви. Чи вдасться Фавбет зрівняти рахунок? Моменти для цього є, але свої контратаки має ще й авангард. Зараз одна з них розбивається. Степаненко черговий момент марнує. Вкотре рятує свою команду Анатолій Симачинський. Шестерньов. Браніш для авангарду завдання виглядає теж доволі очевидно та прозоро. Потрібно забувати другий м'яч, аби впевненіше почуватися. Шестопалов. Шестопалов буквально перед початком цього двобою. Матч відіграв у складі Бори Студіо у дивізіоні Голд і, зокрема, допоміг підопічним Євгена Задорожного здобути другу перемогу в двох матчах зі старту сезону. Борис студіо здолав Маркет Мастер з рахунком 6-2. А тепер допомагає Фавбет. Тім старим знайомим Руслана Катаранчука. Шестопалов. Півтори хвилини залишаться до кінця першого тему. Невдала передачі з боку Кирила Чорноштана. Є Чорноштан. Чорноштан сам проривається двох. Зумів пройти, але третій уже зупинив його соло. І тепер контратака Шестерньов. Шестерньова. От шестерньов подібні моменти реалізовує. Так, 2-0 стає рахунок. Олександр Шестерньов подвоює перевагу авангарду. Так, 2-0. Своє завдання на завершальні хвилини першого тайму виконують номінальні господарі. Але у Фавбету ще є час, аби себе проявити, можливо, скоротити відставання в рахунку, забити хоча б гол. Повторюся, моментів у першому таймі було вдосталь. У підопічних Руслана Катаранчука щоправда жоден із них реалізувати не вдалося. По першому тайму я би однозначно відзначив обох голкіперів. І Анатолій Семачинський і Михайло Коваленко неодноразово рятували свої команди, навіть у здавалося би безнадійних ситуаціях.